Підозрюваний у справі Парубія визнав провину та заявив, що хоче на обмін в Росію. Прощання з Андрієм Парубієм, як Львів проводжав політика. Масштабна контрабандна схема на львівській митниці. Посадовців підозрюють у сприянні контрабанди. Дві львівські вчительки увійшли до топ-10 найкращих педагогів країни. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. Підозрюваний у справі Парубія визнав провину та заявив, що хоче на обмін у Росію. 52-річний львів'янин Михайло Сцельніков, якого підозрюють у нападі на колишнього голову Верховної Ради Андрія Парубія, визнав свою провину під час засідання Галицького районного суду Львова. Він заявив, що визнає свою провину, а скоєне назвав особистою помстою українській владі. Також він додав, що хотів би, аби його обміняли на українських військовополонених.
Це моя помста особисто українській владі. Хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина.
Водночас Сцельніков заперечив інформацію про те, що російські спецслужби нібито шантажували його через загиблого сина. А на запитання журналістів, чому саме Парубій став його мішенню, відповів, бо він був поруч. Сторона обвинувачення просила суд про запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Сам підозрюваний не заперечував. Після розгляду клопотання Галицький районний суд Львова обрав для нього 60 діб тримання під вартою без права застави. У прокуратурі заявили, що справу можуть перекваліфікувати на статтю 112 «Посягання на життя державного діяча». Очільник Львівської обласної прокуратури Микола Мерет підтвердив, що шантажу з боку РФ не було, але версію про можливий російський слід ще перевірятимуть. Правоохоронці також працюють над пошуком зброї. Відомо, що після інциденту підозрюваний виїхав у ліс, де спалив одяг, розібрав велосипед, на якому пересувався, і намагався його втопити. За чинними статтями Кримінального кодексу йому загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Сьогодні у Львові відбулося прощання з народним депутатом, екс-спікером Верховної Ради та активним учасником Революції Гідності Андрієм Парубієм. Церемонія розпочалася близько 12-ї у соборі Святого Юра. Уже за годину до служби люди зібралися біля храму. Сотні львів'ян, колеги, друзі, родина, волонтери, військові прийшли, щоб вшанувати його пам'ять. Серед присутніх представники парламентської влади, спікер Верховної Ради, лідери фракцій, зокрема Петро Порошенко, Юлія Тимошенко, Арсеній Яценюк, Олександр Турчинов, Юрій Луценко, Руслан Стефанчук, а також мер Києва Віталій Кличко. Далі чин похорону продовжився на площі Ринок. Посеред міста сформувалася загальноміська прощальна церемонія. Згодом траурна процесія рушила до Личаківського кладовища, почесного місця останнього спочинку, де і поховали політика.
На львівській митниці черговий скандал. Прокуратура відкрила кримінальне провадження проти посадовців митного поста Шегині. Їх підозрюють у систематичному оформленні вантажівок із контрабандою як порожніх. За даними слідства, зловживання відбувалося під час перетину кордону з Польщі. Автівки повністю завантажені товарами, які легко продаються, технікою, косметикою та побутовою хімією митники оформляли як порожні. Це дозволяло уникнути сплати мита та податків, а бюджет, відповідно, втрачав мільйони. Ймовірно, усе це відбувалося не без участі самих посадовців митниці. Слідчі припускають, діяли з корисливих мотивів. Кількість таких вантажівок і суму збитків поки не розголошують. Відомо лише, що справу відкрито за статтею «Зловживання владою або службовим становищем». Розслідування проводить ДБР, посадовцям загрожує до 6 років позбавлення волі, конфіскація майна та заборона обіймати посади. На кордоні з Польщею затримання з валютою на мільйони. У пункті пропуску Шегині Медика 46-річного львів'янина спіймали з понад 5 мільйонами гривень у валюті. Чоловік ішов через піший перехід і обрав червоний коридор. Там задекларував частину коштів майже 40 тисяч доларів та понад 41 тисячу євро. Це в еквівалентності понад 3,5 мільйони гривень. Але, як з'ясувалося, готівки у нього було більше. Під час додаткового огляду в особистих речах митники знайшли ще 30 тисяч доларів і 8 тисяч євро. Ще майже 1 мільйон 700 тисяч гривень. Цю суму чоловік приховав та не вказав у декларації. Пояснити походження валюти порушник не зміг. Задекларовані кошти йому повернули, а от незадекларовану валюту вилучили до рішення суду. На львів'янина склали адмінпротокол. Екс-директор санаторію та підрядник постануть перед судом через розтрату коштів для ВПО. На Львівщині до суду скерували обвинувальний акт щодо колишнього виконувача обов'язків директора санаторію та підрядника. Їх підозрюють у розтраті майже 1 мільйона 300 тисяч гривень, виділених на ремонт житла для внутрішньо переміщених осіб. Як повідомили у Львівській обласній прокуратурі, обвинувачені діяли спільно. У 2022 році вони привласнили кошти, призначені для ремонту житлових корпусів санаторію, в яких мали розмістити переселенців. Слідство встановило, що в документації було внесено неправдиві дані про обсяг і вартість виконаних робіт. Крім того, підрядника також звинувачують у відмиванні отриманих злочинним шляхом коштів. Обом фігурантам загрожує відповідальність за кількома статтями Кримінального кодексу, зокрема за привласнення майна, службове підроблення та легалізацію доходів, здобутих незаконним шляхом. На Яворівщині держреєстратор незаконно приватизував шлюз. Правоохоронці викрили держреєстратора однієї з сільрад Львівщини, який незаконно оформив приватну власність на гідротехнічну споруду. Шлюз на ставку в межах Івано-Франківської селищної ради Яворівського району. За інформацією слідства, у 2019 році посадовець сільради всупереч законодавству вніс неправомірні зміни до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно.
Він оформив право приватної власності на шлюз, споруду, яка регулює рівень води у ставку. Однак шлюз є частиною водойми і не може бути окремим об'єктом нерухомості для приватизації. Через ці дії майно громади вартістю понад 115 тисяч гривень незаконно вибуло з її власності. Держреєстратору повідомили про підозру у зловживанні службовим становищем. Максимальне покарання за цією статтею передбачає до 3 років позбавлення волі із забороною обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на той самий термін. Наразі триває досудове розслідування, а також вирішується питання щодо повернення шлюзу у власність селищної ради. У Львові відкрили новий рекрутинговий центр 4-ї окремої важкої механізованої бригади «Залізні скелі». Він розташований у центральній частині міста та є першим рекрутинговим центром цієї бригади в Україні. Кожен охочий може дізнатися про службу у підрозділі, актуальні вакансії та поспілкуватися з військовими. Бригада активно шукає спеціалістів із різними навичками, зокрема тих, хто вміє працювати з сучасною технікою. Центр працюватиме щодня та надаватиме підтримку військовим із реабілітацією, лікуванням і адаптацією до мирного життя. До слова, 4-та окрема важка механізована бригада була сформована у 2022 році і брала участь у боях на сході України. На Львівщині водій наїхав на двох школярок. Інцидент стався 1 вересня близько 19-ї у місті Шептицький. 48-річний водій автомобіля «Вольво» наїхав на двох 12-річних учениць місцевої гімназії. Дівчата отримали поверхневі травми кінцівок та садна обличчя й тіла. Після огляду та надання допомоги їх відпустили додому. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини події. У Львові нова схема дорожнього руху. З 5 вересня 4 вулиці у Залізничному районі стануть односторонніми. Йдеться про вулиці Голубовича, Вернигори, Марка Вовчка та Одеську. Таке рішення ухвалила міська комісія з безпеки дорожнього руху після численних скарг мешканців. Люди нарікали на затори, вузькі проїзди і те, що автівки просто не можуть розминутися. За словами представників залізничної адміністрації, перед впровадженням змін було проведено моделювання трафіку. Схему погодили з поліцією і вже зараз на цих вулицях встановлюють нові знаки та розмітку. Топові американські медики провели у Львові тренінг для понад 200 українських лікарів. У Львові у навчальному хабі першого медоб'єднання відбувся семиденний тренінг з менеджменту критичних станів. Його організувала одна з провідних світових організацій у сфері критичної медицини Society of Critical Care Medicine. Участь у навчанні взяли понад 200 українських лікарів різних спеціальностей – від анестезіологів та хірургів до педіатрів та акушер-гінекологів. Вони отримали сучасні знання та навички для роботи з критичними пацієнтами, що відповідають міжнародним стандартам. Програма курсу охопила важливі теми, зокрема невідкладну допомогу в хірургії, акушерстві та педіатрії. Лікарі вивчали теорію, розбирали клінічні випадки та відпрацьовували практичні дії у складних ситуаціях, таких як політравма, дихальна недостатність, сепсис і гострі ускладнення у вагітних та дітей.
Організатори підкреслюють, що такі навчальні програми допомагають українській медицині ставати більш сучасною і ефективною, а ще безпечною, що є надважливим для порятунку життя пацієнтів. Дві львівські вчительки увійшли до топ-10 найкращих педагогів країни. Юлія Ометюх та Людмила Сакович стали фіналістками престижної освітньої премії Global Teacher Prize Ukraine. Обидві викладають у львівських ліцеях і тепер претендують на головний приз – 1 000 000 гривень на освітній проєкт. Юлія Ометюх навчає учнів мистецтва у ліцеї імені Івана Пулюя, а Людмила Сакович викладає українську, зарубіжну та польську мови у ліцеї Оріяна. Global Teacher Prize Ukraine – це щорічна національна премія, яку присуджують педагогам за професіоналізм, стійкість і натхнення. Цьогоріч до фіналу увійшли 10 вчителів з різних регіонів України. Їх імена оголосили 1 вересня в ефірі телемарафону. Портрети фіналістів з'явились на фасаді ТРЦ «Гулівер» у Києві, щоб кожен міг побачити обличчя тих, хто змінює освіту. Попереду асесмент-центр, де експертне журі кілька днів оцінюватиме професійні навички фіналістів. А переможця назвуть 4 жовтня у Всесвітній день вчителя. Крім головної нагороди, передбачені й спеціальні відзнаки. Наприклад, вчитель інформатики чи математики отримає до 500 000 гривень, а молоді педагоги – освітні гранти від міжнародних партнерів. Голосування за фіналіста, якому найбільше довіряють українці, вже триває на платформі «Дія освіта». У категорії «Вибір українців» кожен може підтримати того, чия історія найбільше відгукнеться. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.